Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати бісквіт. Поїхали! Для початку розбиваємо яйце. Тепер додаємо цукор і будемо збивати. І ще після збивання я люблю облизувати тісто. М, Це дуже смачно. І ще є- після збивання треба додати муку. І, і кріпко перемішуємо. Тепер все висипаємо у форму і будемо запікати. Ну що, давайте пробувати. М, Дуже смачно. Делайте і ви такий бісквіт. Всім bye-bye, підписуйтесь на канал, ставте лайки.